Загалом же ж в ніч на сьогодні росіяни застосували 183 засоби повітряного ураження. Це ударні безпілотники типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів із напрямків Міллерова, Курськ, Брянськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, також з Гвардійського та Чауди на території тимчасово окупованого Криму. Це за даними наших повітряних сил. А загалом же, за попередніми даними, станом на 9:00 протиповітряною обороною збито або подавлено 154 російські безпілотники на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксоване влучання 22 ударних БПЛА на 11 локаціях. Атака триває, адже в повітряному просторі залишаються декілька ворожих безпілотників, і повітряні сили закликають не ігнорувати сигнали тривоги і дотримуватись правил безпеки. Ми теж вас закликаємо дотримуватися цього. Так, друзі,